десятого лютого чернігівські рятувальники два рази виїжджали рятувати лебедів. Спочатку небайдужі повідомили, що ті замерзли на озері Земснаряд. Потім такий самий виклик був і на озеро Лебедине, що під Новим Білоусом. Вадим Сидоренко, рятувальник, каже, приїхали на земснаряд.
Приїхали, а вони взяли і полетіли від нас.
Не, не, не полетят.
Товщина льоду три сантиметри. До лебедів добиралися судном на повітряній подушці «Торнадо». Мотор заводить вручну. Вадим Сидоренко розвертає судно на березі. Аліна Даценко, рятувальниця, допомагає. Виходять на воду. Лід потріскався. А лебеді злякалися і полетіли. Не примерзли. За порятунком спостерігали Ірина та Володимир Шевченки. Приїхали покататися на ковзанах.
Прошлі вихідні були озеро, і вони плавали, я ще фотографувала.
Да, он, покажи, покажи. И другие прилетали даже тут.
І ще й прилетали інші, ми з цієї сторони були.
Да.
І вони кружляли, і ці прогнали тих, вони ж домінують.
Юлія Семенець для газети «Весть».